Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сезон овочів, сезон швидкої, корисної, смачної їжі. Тому сьогодні покажу вам молодесеньку картопельку. До речі, як її швиденько почистити і ефективно. Подивіться ось в цьому відео. Потім не дякуйте. А я вже почистила, вона в мене тут вариться в підсоленій водичці. Ви мене завжди сварите за слово альденте, тому до напівготовності. Так краще, правда? В підсоленій водичці додала духмяний перчик, додала лаврушечку, часничок, аромат вже наповнив кухню, тому маю це злити і перекласти на пательню або сковорідку для тих, хто не розуміє, що це таке. Тому вмикаю, а картошечку зливаю. Злила картопельку, в мене вже тут розігрілась пательня. Ось. І підсмажуємо це все до гарненької такої скориночки. А поки підсмажується картопелька, до речі, цей рецепт е, дуже поширений в Данії, в скандинавських ось таких країнах. І я подумала, чому б нам, українцям, не взяти найсмачніше в інших народів. Тому спробуємо зараз, а ви мені обов'язково напишіть, чи сподобалось вам, чи ні. Ну, а я поки що підкопчений бекончик або грудинка. Обирайте свій варіант. Навіть не зрізаю цю шкірочку, бо вона дуже ніжна і буде неймовірно смачна у страві. Тому нарізаємо просто кубиком. І насправді нам потрібно основних три інгредієнта. Молода картопелька, бекончик і вершки. В принципі, це все. Ну, а тепер покроково поїхали далі. О, як гарно вона підсмажується. Тут інтершум, ви все чуєте. Ну, а кількість компонентів я, як завжди, покажу під відео, ви все будете знати, не переживайте. двадцять хвилин, страва готова. Попередньо я вам не сказала, я варила ось картопельку такого розміру десять хвилин.
Ось така краса виходить. І я думаю, саме час додати бекончик. Бекончик. А, це буде неймовірний аромат. Перемішаємо, щоб він також почав віддавати не тільки аромати, але й соки. Вау! Якщо захочете відчути цей аромат, вам прийдеться це взяти і приготувати. А я поки що підготую два зубчики чеснику. Неймовірний чесник, неймовірні овочі. І, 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 і хочу кропчику цього разу, кропчику наріз. Використовуйте більше зелені. Ну і, звісно, о! Бачите, що робить ця грудинка? Ох, краса, смакота. Так, трішки прибрала вогонь. Ну і можете зробити це на чесникодавці. Я, як завжди, не хочу мити зайві гаджети. Але вона в мене є, я точно знаю. <laughs> Бо завжди вам це кажу, але не використовую. Дуже соковитий часник. Петра і Павла вже пройшло, викопали, тому це цьогорічний наш український чесничок. Ой, десь з Київщини, бо в мене чесник не росте. Прийшлось у подружок брати на базарі. Так, тому часничок і кріпчик. Все, ми з вами готові до фінального кроку. А ви будьте готові до того, щоб побачити, як це смакує. А, так, кріпчик є. Ну, це ж класика. Картопелька, кріпчик, м-м, вершки. Так, давай побачимо, що тут далі. Все, бачите, вони вже, а, грудинка вже гарненько підсмажилась також. Вершки. В мене жирні. Ось тут можете погратися, можете взяти двадцять відсотків, п'ятнадцять відсотків, вісімнадцять відсотків, двадцять один відсоток, хто ще скільки що знає. І в мене улюблена суміш спецій. Можете взяти за своїм смаком. А, ось так. П'ять хвилин хочу це все протушкувати. М-м-м, вершки, спеції. І за хвилинку до готовності додамо ось цю українську ароматику.
Так, все. Я відчуваю, що настав час. І, а, до речі, ану підкажи мені, де, де кріп не використовують? У Франції. У Франції, здається, і не використовують. Ану, підкажіть мені, де не використовують кріп, бо наших українців зараз скрізь дуже багато, і ви точно знаєте, яку зелень в яких країнах використовують. Ну, а в нас такий українізований скандинавський рецепт картопельки. Лишень погляньте на цю красу. Бекончик, вершки. Ой, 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 картопелька молоденька. Все, нема а, сил терпіти. Це неймовірна смакота. Так, це калорійно, не можу сказати, що це П П, але в той день, коли ви можете собі дозволити все, ви маєте обов'язково приготувати цю страву. Це неймовірно смачно.